Всім привіт! Вітаю на каналі. Приїхав культивірувати під посів сої, але зупинився на половині поля, так як нагрівся трошки трактор, бо хожу шостою передачею, хочу, щоб гарно розробилася земля. Як ми бачимо, в принципі, непогано розробляється. Через те, що поле було тут тільки осіння оранка, влаги тут ніхто не закривав і бачите, воно вже не слабо заросло, і ось такі рівчаки є, і від оранки видно, і великі грудки. А ось так воно розробляється. Дуже хорошо зараз розробляється, вологи достатньо, бачите, земля як пух, і там далі вологи, в принципі, хватає. Все б нічого, вроді би, якби картина ідеальна. Гарно розробляється, вологи хватає, але сьогодні вже перше червня. Чого такий пізній посів сої, в принципі, я й сам не знаю, із-за того, що мені подзвонили, просто запропонували посіяти що-небудь, просто щоб не заростало. В принципі, від такого експеримента було важко відмовитися. Вологи хватає, але одне єдине, що пізні сроки. Будемо надіятися, що урожай буде. Як ви знаєте, цього року всі просили доща, так як влаги, але не зря є така пословиця: просіть в Бога не дощу, а просіть в Бога урожаю. От вам і Бог дав дощу, а ви подивіться, що понароблював там рівчак, який мило, це в людей там, ну, поле кукурузи, мило сюдою через це поле, і ось тут трошки вода затримувалася. Вчора, позавчора я приходив, взагалі сюди не можна було ступити, там е, вгрузав е, по кульки в землю і ліпилося болото. Зараз два дня сонечко посушило, в принципі. Тут на полі вітерець, глина. І бачите, ось покажу вам, вроді би так, що е, ну, земля дуже мокра, але якщо так провести, все одно вона трошки сипеться. Я думаю, що на скорості культиватором пройду зараз і буде нормально. Тут місцями навіть от покажу вам, бачите, де аж кукуруза була посіяна на полі. Ось бачите, скільки куди несло кукурузу. І такі ж самі поля в мене є, і з соєю повимивало, що вроді би гарної площі порозробляв і старався, щоб більш-менш хорошо посіяти. А е, якби погода внесла свої корективи в урожай двадцять п'ятого року. Так що зараз вам покажу, як буду культивірувати. І сьогодні буду культивірувати, а завтра буду сіяти.
Ну і все, в принципі, з культивацією буде все. Зараз ще пройду туди в кінець, е, краї пообходжу і туди назад пройду, і буде все. Із-за того, що тут найскладніша е, частина поля, так як е, вода, бачите, збігала сюди, і тут, видно, вона затримувалася. Що, бачите, проїжджав останній раз сюди, ще пройшов нормально, а назад вже проїжджав, то там чуть не сів. Бачите, буду його минати, хай те болото собі буде. Ось бачите, яка, яке тут болото. Тут ще, в принципі, сівалкою легенько поверху чуть припідніму, піду, але як їду з культиватором, заглиблений культиватор, то трактор сідає аж на глибину оранки. Я так розумію, що де м'який ґрунт, то ще буксує. А коли вже на підплужну підошву сідає, то тоді вже виїжджає. Так підняв культиватора, виїхав, і на тому буде все. Бачите, яке переднє колесо в болоті, заднє і весь культиватор теж, але хоч і саморобний культиватор, як ми бачимо, в принципі, непогано працює. Бачите, як заросло, я не знаю, що це за холєра, бачите, але вириває все і, в принципі, непогано картину робить. Ще воно зараз трошечки підв'яне, завтра приїду з сівалкою ззаді борони, воно трошки його, що сухіше повитягувало, постягує на краї, стягну його все і буде добре. Ось покажу вам, бачите, яке болото, тут нічого, в принципі, не буде. Бачите, воно аж блистить земля. І там ось повністю на всю довжину поля, ось так все повністю тут болото. І ще вам покажу, бачите, ось бачите, як рівчак, ось там теж поле, теж як мило, там по цих рівчаках там взагалі повимивало е, всю кукурузу, особо там кукурузи тої і не буде. Приїхав я на поле сіяти сьогодні друге червня. Е, бачимо, що непогано земля розробилася, бур'ян цей, що культиватором повитягувався, трошки прив'яв. Зараз ще цими боріньми, що за сівалкою, його трошки повитягує, сухий його буде легше. І покажу вам, е, засипав я сою, соя не оброблена, навіть не провіяна, так як в мене залишалася провіяна нормальна соя, але я вже не знав, що буду сіяти, викинув її в загальну купу і мусив брати просто так, десь місцями вона провіяна, але в основному вона не провіяна. Бачите, є тут і половинки, і мілкіші, але виставлю зараз трошечки більший висів, і я думаю, що буде нормально. Можна сказати, сію по технології бомж-пакет, так як не вношу ніяких ні добрив, хоча для старту можна було дати, але в мене їх немає.
І соя не оброблена, не провіяна, але будемо вже тоді доганяти її позакореневою підкормкою по листу. І я думаю, що буде нормально. Просто не хочу лишні кошти сюди вносити, так як вже трохи пізні посіви і не знаю, що з цього вийде. Зараз покажу, бо сівалка була вже на консервації, бачите, вже вся вона повністю в мазуті помащена, щоб не ржавіла. Зараз так візьму, просто барабана покручу, бо повністю ще е, ці катушки пусті і ще, бачите, ще можна було проїхати метрів двадцять, а воно ще не сіяло. От зараз тільки це покрутив вже метрів п'ятнадцять, тільки почала сіяти соя. І зараз ось на катушки виставлю чуть-чуть більший висів. Я навіть не буду считати нічого, просто проверну трошки катушечку, щоб воно, я думаю, що воно буде нормально. Сої вистачить зараз. Папа ще привезе, засипав бункер і буде нормально. І буду сіяти з мінімальним, з мінімальною глибиною. Зараз вінта трошки зроблю довшого, щоб вона довго не сиділа. Я думаю, що буде хорошо. Так що не переключайте, покажу, що як сіє.